Рівні зуби не завжди дорівнює правильний прикус. Дана пацієнтка звернулася до мене із запитом, чи можливо продовжити її лікування, бо попередній лікар сказав, що це максимум. Зуби були рівні, але вони майже не змикались. І це було основною проблемою. Стару брекет-систему ми зняли і дали пацієнтці 6 місяців на відпочинок. Саме за цей час організм має можливість відновитися та покращити положення зубів у кістці. По закінченню цього терміну ми зустрілися з пацієнткою на діагностику та спланували новий ортодонтичний етап. Встановили брекет-систему Деймон на обидві щелепи та почали працювати над тим, щоб довести цю посмішку до ідеалу. За 14 місяців ми досягли правильного змикання зубів і навіть зникла рецесія ясен в області 31-го зуба, яка була спричинена попереднім занадто агресивним переміщенням зубів. Нарешті пацієнтка отримала саме той результат, якого прагнула з самого початку лікування, а я був радий їй допомогти. Рівні зуби не завжди дорівнює правильний прикус. Створити правильний прикус – це і є найголовнішою ціллю ортодонтичного лікування. Тож, якщо ви хочете не просто рівні зуби, а гармонійну посмішку, правильний прикус та функціонуючу зубощелепну систему, записуйтесь у Duduka Dental Clinic.